СКАГОС – це великий острів на півночі, у гирлі Тюленевої затоки. Це масивний гористий острів з блідо-сірими стрімчаками, що виступають над морем, сувора і непривітна земля, населена дикунами, що недалеко пішли від диких за стіною. Води навколо острова рясніють небезпеками, підступними течіями та підводними скелями. Враховуючи погану славу мешканців Скагосу, навіть найзапекліші контрабандисти не наважуються наблизитись до острова. Однак судна королівської гавані, що йдуть в східний дозор, на СКАГОС таки заходять, тому можна рахувати не повністю ізольованим. Вважається, що на Скагосі водяться єдинороги, скаги їх одомашнили і ходять на них у бій, проте мейстри висміюють подібні твердження, так як враховуючи, що на крайній півночі та за стіною є лютововки, мамонти та інша велика фауна. Тому вважається, що мова йде про шерстистих носорогів. Назва СКАГОС мовою перших людей означає камінь. Острів поділений між тамтешніми трьома домами та вождями. В коментарях пишіть, яку частину Вестеросу ви б хотіли бачити у відео.